Завтра Мей вже буде півтори рочки, і тому сьогодні я вже дзвонила в поліклініку в дитячу до нашого педіатра. Запитувала, яку вакцину будемо колоти, тому що, я пам'ятаю, у нас була дискусія з приводу останньої вакцини, скільки компонентів в ній, в ній повинно бути. От, і сьогодні я подзвонила, вона сказала, що остання наша вакцина — це буде тетраксим. Хотіла сказати, що я за вакцини, я вважаю, що вони всі повинні бути у дітей. І якщо ви переживаєте і хочете, щоб ваша дитина сприймала їх більш легко, переносила їх більш позитивно і без стресу такого сильного для організму, в тому плані, щоб не було температури, жару, цього всього, <clears throat> я вам рекомендую просто використовувати опцію не безкоштовної вакцини індійської, а рекомендую вам опцію платної вакцини, яку ви самі можете замовити в аптеках після консультації з лікарем. І знаєте, такі вакцини, вони більш очищені, вони легше переносяться. І такі вакцини робить Франція, Нідерланди, Бельгія і Південна Корея. І от з першого дня практично, як ми пішли до педіатра, ну це через місяць десь, то з першої вакцини ми вакцини купуємо. І для старшої ми купували, і для молодшої. Тому що я вважаю, що можна на чомусь економити, а от на вакцинах економити точно не можна. І їх реально треба всі робити, і робити їх треба вчасно. Тому я не мамка антивакцинщиця і вважаю, що роблю правильний вибір для дітей. Спойлер, мої діти не хворіють. Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, я не дуже в це вірю, у це тьфу-тьфу, але хай буде.